Що таке сензитивний період у розвитку мовлення дитини, що таке пластичність мозку та чому саме цей період ми маємо не пропустити у розвитку дитини?
Сензитивний період – це короткий проміжок часу у житті людини, коли її психічні функції особливо чутливі та сприятливі до певних стимулів з довкілля, що робить засвоєння певних навичок та знань надзвичайно легким та ефективним. Це вікно можливостей, після якого розвиток цих функцій стає значно складнішим і потребує більше зусиль. Сензитивний період розвитку мовлення охоплює вік приблизно від дев'яти місяців до двох-трьох років. Хоча підготовчий етап починається з народження, а розвиток триває до шести-семи років. У цей час дитина найбільш сприятлива до засвоєння мови, тому батькам важливо створювати умови для спілкування, гратися, читати книги та розмовляти з малюком, використовуючи чітку та зрозумілу мову. На першому році життя дитина сприймає звуки, реагує на голос матері, починає гуліти і лепетати. З року до трьох з'являються перші слова, формується словниковий запас, дитина активно наслідує мовлення дорослих і вчиться формулювати думки. З трьох до семи років словниковий запас стрімко зростає, дитина засвоює граматичні норми, може будувати розповіді, а згодом виявляє інтерес до писемного мовлення. Нейропластичність – це здатність мозку формувати нові нейронні шляхи, тобто зв'язки між клітинами мозку, що сприяє покращенню пам'яті, розвитку когнітивних здібностей та ефективному навчанню. Нейропластичність мозку найвища саме в дитячому віці, а такої пам'яті, як з двох до семи років, дитина вже ніколи не буде мати. Саме тому до трьох років ми не даємо дитині жодних гаджетів, мультиків, а читаємо дитині книжки, розмовляємо, пізнаємо з дитиною цей світ, постійно коментуючи та приділяючи дитині увагу.